Останнім часом я помітила, що чоловік почав часто затримуватись на роботі. Не те, щоб я себе накручувала, просто я відчувала і якусь навіть холодність у наших стосунках. У голові крутилася тільки одна думка – Антон мені зраджує. Довго я переконувала себе, що це все тільки плід моєї фантазії, а от запитати у чоловіка прямо про свої підозри я не наважувалась. Тож вирішила схитрувати та дізнатися про все в інший спосіб. У п'ятницю ввечері під час вечері я попередила Антона, що на всі вихідні мені потрібно поїхати до батьків. Коли він виявив бажання поїхати зі мною, я його відмовила, пояснивши, що буду допомагати мамі робити генеральне прибирання, а тато поїхав на рибалку на декілька днів, тож йому з нами буде скучно. Він повірив у мою вигадку та погодився залишитись вдома. Я сподівалася в такий спосіб викрити його зраду, адже якщо коханка дійсно є, то він обов'язково запросить її додому на ніч. Мене ж не буде цілих 2 дні. Отож, прокинувшись рано вранці, я нібито зібрала речі та тихенько вийшла з квартири, поки Антон ще спав. Насправді ж я пішла до сусідки. Її я попередила заздалегідь та стала вичікувати. Ближче до вечора чоловік вийшов з квартири та кудись поїхав. Повернувся додому десь через півгодинки з букетом квітів та величезною коробкою ароматичних свічок. Ти диви на цього негідника. Вирішив влаштувати своїй коханці романтичний вечір. Ну, я їм зараз влаштую. Я зачекала годинку, бо хотіла впіймати їх на гарячому, а потім пішла у квартиру, відкривши двері своїм ключем. Уся квартира була застелена пелюстками троянд, а з ванної долинала тиха музика і хтось купався у воді. Мою увагу привернула записка на дверях. Конспіратор з тебе ніякий. Твої батьки ще тиждень тому розповідали про заплановану поїздку у гори. А коли я виносив сміття, сусід проговорився, що ти у них. Чекаю у ванній. Будемо змивати всі твої підозри.